З вересня зросте вартість обов'язкового техогляду автомобілів у Польщі. Більше про це вже за мить. Вітання з Варшави. Мене звати Ольга Трембач, а ви на каналі Польського радіо для України. Отож, водії у Польщі платитимуть більше за щорічний обов'язковий технічний огляд автомобілів. Міністерство інфраструктури Польщі оголосило, що з вересня нова ставка складе 149 злотих. Це на 50 злотих більше, ніж нинішня ціна у 98 злотих. Підвищення тарифів протягом багатьох років вимагали власники діагностичних станцій. Вони наполягали на сумі у 200 злотих, однак, як заявив заступник міністра інфраструктури Станіслав Буковець, у цьому питанні довелося шукати компроміс. Він наголосив, що мова йде про обов'язкову щорічну плату, тому важливо враховувати інтереси водіїв. За його словами, нова ставка в розмірі 149 злотих повинна бути прийнятною для обох сторін. У подальшому вартість техогляду індексуватимуть з урахуванням, зокрема, інфляції. Представники у галузі пояснюють необхідність підвищення вартості зростанням витрат на ведення бізнесу. Кароль Рител з Польської палати контролю транспортних засобів зазначив, що ціни на техогляд не змінювалися понад 20 років. Нинішній тариф у 98 злотих було встановлено ще у 2004 році. За словами Рителя, з того часу рівень інфляції перевищив 80%, а витрати на утримання діагностичних пунктів значно зросли. Крім того, фахівці змушені проходити платні курси, аби мати змогу працювати з новими моделями автомобілів. Міністерство інфраструктури також працює над новими нормативами щодо контролю за технічним станом транспортних засобів. Серед змін додаткові обов'язки для діагностів, зокрема ведення детальної документації кожного огляду. Дайте знати в коментарях, що думаєте з приводу рішення Міністерства інфраструктури Польщі. А також не забудьте підписатися на канал Польського радіо для України. Отож, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. У відповідь на повідомлення про заплановану зустріч Дональда Трампа та Владіміра Путіна, яка має відбутися 15 серпня на Алясці, Туск наголосив: Позиція європейських держав, напрацьована нами протягом останніх кількох десятків годин, чітко показує, що Європа залишається єдиною у своєму ставленні до майбутніх переговорів і бажаних результатів цих переговорів. Кажучи по-людськи і прямо, для Польщі, для наших європейських партнерів і, сподіваюся, для всього НАТО, має бути очевидним, що державні кордони не можна змінювати силою. Російсько-українська війна не може принести Росії вигоди лише тому, що вона є агресором. Голова польського уряду підкреслив, що рішення про будь-які територіальні поступки чи умови миру повинні ухвалюватися виключно за участю Києва. Він додав, що подібна позиція об'єднує переважну більшість європейських країн.
Політики та дипломати остерігаються, що президент США може піти на поступки Москві, зокрема в питанні територій, захоплених Росією під час війни в Україні. За даними Reuters, адміністрація Трампа розглядає можливість залучення української сторони до переговорів, однак остаточне рішення поки що не ухвалено. Представники Європейського Союзу вже закликали до прозорості та погодженості позицій перед переговорами. У відповідь на виклики низка європейських лідерів, зокрема з Франції, Німеччини, країн Балтії та Скандинавії, виступили зі спільною заявою на підтримку України. Вони наголосили на необхідності збереження суверенітету та територіальної цілісності держави, а також попередили про неприпустимість домовленостей, які нехтують міжнародним правом. Друзі, що думаєте з цього приводу? Дайте знати в коментарях.